Рівнеторф, обласний експертно-технічний центр та авторемзавод. Ці три державні підприємства найближчим часом будуть продані з молотка. Розмови про їх приватизацію не перший рік точаться у владних кабінетах Рівненщини. Експертно-технічний центр вже декілька разів виставляли на аукціон, та покупця так і не знайшли. Та серед названих підприємств ця установа найближча до приватизації.
На сьогодні з першого вересня, от з цього якраз нового етапу, він готовий до того, що буде знову-таки виставлятись на продаж, і Фонд державного майна організовує саму аукціонну процедуру.
З першого вересня стартує новий етап приватизації в Україні. Він передбачає спрощену процедуру торгів, скорочуються терміни продажу та зберігаються усі дозвільні документи на продовження діяльності. А це, в свою чергу, повинно збільшити привабливість таких об'єктів для потенційних покупців. Для Е Т Ц, який займається навчанням працівників виробничих професій та здійснює сертифікацію устаткування, не просто зменшать ціну продажу, а реалізують за схемою покрокового зниження вартості об'єкту.
В нього стартова ціна була біля чотирнадцяти мільйонів. Воно вже три рази перед війною і перед змінами до закону про приватизацію виставлялося по цій ціні. Зараз воно буде виставлятися по ціні одинадцять мільйонів. Якщо воно не буде продаватися за повну вартість, за яку я вже сказав, тоді може бути мінус п'ятдесят відсотків, а потім вже голландський аукціон, покрокова знижка.
Сьогодні Рівненський Е Т Ц не працює, двері зачинені, зв'язатися за номером телефону з представниками установи можливості немає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Значно цікавіша історія із авторемзаводом. Це підприємство свого часу входило до складу державного концерну «Укроборонпром». Та замовлень від військових чи від виробників озброєння на цьому підприємстві не бачили більше десяти років.
Останні дванадцять років жодного державного замовлення на підприємстві не було. Воно було в управлінні оборонпрому і Міністерства оборони, але фактично ремонтом оборонної техніки і якісь виконання державних замовлень воно не мало.
Простій підприємства мав один можливий у такому випадку результат – накопичення боргів, судові процеси та поступовий продаж майнового комплексу.
Частина майна цього підприємства, ще коли воно знаходилось в складі Укроборонпрому, була продана у зв'язку з тим, що існував борг по заробітній платі. Виконавчі листи, виконавча служба виставляла об'єкти, вони продавались, гасився борг із заробітної плати.
В результаті значна частина оборонного підприємства опинилася у приватній власності. Від колись потужного промислового гіганта у власності держави залишився один ремонтний бокс. Жодної діяльності там не ведеться, вже не кажучи про роботу на користь оборонної галузі України. Тобто зараз тут на заводі ніякої діяльності безпосередньо нічого не роблять?
Нічого. Ну, йде під
В умовах війни це підприємство могли б використовувати для ремонту та модернізації військової техніки, та гасити величезні борги підприємства держава не захотіла. Тому його вивели із складу Укроборонпрому та виставили на продаж. Та от чи знайдеться хтось, хто викупить залишки майна підприємства, невідомо, бо ж новий власник повинен погасити багатомільйонну заборгованість заводу.
Заборгованість приблизно біля ста мільйонів. І тому питання вартість активів і вартість заборгованості, вона, мабуть, ну, не корелюється і будуть проблеми з його реалізацією. Вартість активів біля двадцяти з чимось там, двадцяти двох мільйонів чи двадцяти трьох, тому плюс сто мільйонів це, ну, побачимо, нічого не можу сказати.
Та все ж війна та непроста ситуація на ринку енергетичних носіїв внесла корективи у список підприємства на приватизацію. Рівнеторф цього року виставляти на аукціон не будуть.
В нинішніх умовах це практично як стратегічний об'єкт, тому що це опалення, це населення, яке користувалось послугами, і е, саме в період осінь-зима ми не вважаємо, що ну, є доцільність виставлення його на аукціон.
Та от чи знайдуться покупці для Рівненського Е Т Ц та авторемзаводу, невідомо. Швидше за все, бажаючі придбати ці об'єкти чекатимуть поступового обезцінення майна, щоб придбати його ледь не за безцінь. А от стосовно Рівнеторфу, то його продаж попередньо запланований на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Бо ж якщо підприємство потрапляє в управління фонду держмайна, його доля лише одна – приватизація. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк та Денис Коломис. Телеканал I T V.